Дрова, а лісничий у кущі як на Волині ліс виводять. Нечисті премії судять командира військової частини на Волині. Демонтують у будинку, який постраждав внаслідок атаки РФ. Зупинилося серце захисника із Дубечнинської громади Віталія Ткачука. Житель села Залюття отримав поранення під час виконання бойового завдання. Лікарі до останнього боролися за його життя, однак травми виявилися несумісними із життям. Його серце перестало битися 30 червня. Прощатимуться з воїном у п'ятницю, 4 липня, о 12 годині, у храмі Сергія Радонежського села Залюття. У нововолинську громаду на щиті навіки повернувся захисник Олег Мартинюк. Земний шлях оборонця обірвався внаслідок зупинки серця на військовому полігоні. Жалобний кортеж із тілом воїна вирушив до Святодухівського собору, де завтра і відбудеться чин поховання захисника. На Горохівщині в останню дорогу провели героя Юрія Кривошапко. Захисник довгі роки працював у правоохоронних органах. У червні минулого року прийняв рішення приєднатися добровольцем до стрілецького батальйону поліції Волині. Боєць гідно виконував службові обов'язки, залишаючись вірним присязі до останнього подиху. Життя 38-річного героя обірвала жорстока війна 28 червня на Донеччині. Сьогодні у рідному селі Шклинь зібралися рідні, односельчани та колеги воїна, аби віддати останню шану захиснику. Свій останній спочинок Юрій Кривошапка знайшов на місцевому кладовищі села Шклинь. Ми завжди будемо знати, що він віддав Саме найцінніше це своє життя. Якби ти бачив, Юрію, скільки приїхало колег твоїх попрощатися, скільки односельчани вставили останню дорогу квітами, бо ти віддав саме найцінніше своє життя. На білих полотнах дорога до раю. Ще скільки наших незрівних слідів Вклоняюсь героям. Вони не вмирають. Вони разом із нами, один, як усі. Слава Україні! Поблизу ківерців зіткнулося два авто. За словами правоохоронців, водій автомобіля Volkswagen під час обгону виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з шевроле. Очевидці зазначили, що було лобове зіткнення. Самі авто отримали значні пошкодження, а от постраждалих госпіталізували. Можу які сказати, що буси легко визитнулися, троє постраждалих і троє госпіталізованих в лікарні, але їх стан травм, тип травм невідомий поки що. На Горохівщині сталася летальна дорожньо-транспортна пригода. Як повідомляють у поліції, у селі широке водій легковика не обрав безпечної швидкості та злетів у кювет. Внаслідок тобто, пригоди водій загинув на місці. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті 286 кримінального кодексу України. І наразі досудове розслідування триває. Стало відомо про стан жінки, яку легкових збив на пішохідному переході. Від удару вона втратила свідомість, по приїзду медики надавали їй реанімаційні заходи. Постраждало з численними травмами, переломом основи черепа та важкою закритою черепно-мозковою травмою доправили до лікарні. Нагадаємо, ДТП сталося вчора на вулиці відродження. Автомобіль наїхав на пішохідку. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Відомо, що Керманич був тверезим. В селі Жидичин під Луцьком автотроща зіткнулися два легковики Смарт та Форд. Одна із машин лежить у кюветі, перекинута на дах. В іншій автівці удар був у сторону водія. Пасажир Смарта каже, що від удару керманича із салону аж викинуло на дорогу. Сталося це близько 16-ї години. А ну, що я пам'ятаю? вдарили і все. Більше нічого. Ви на якій машині? Оцей. А ця обгон брала шість чи чотири машини. Йшла. Мабуть, була п'ята вроді. Ось така ситуація. Треба, що та, я... що перекинута, обганяла, ну, так? Та? Так, угу. от і все. Що я пам'ятаю, більше нічого не пам'ятаю. Ви її вже побачили запіску? Я вже побачив, як я крутив. Я вже... Бо я залишився в машині, а людина вилетіла, аж там тут ну, водій вилетів через заднє стекло. Загалом у ДТП потрапили шестеро людей. В перекинутій автівці четверо потерпілих забрали швидкі. Учасники аварії вижили. Водій Смарта каже, очевидець сильно постраждав. Ну, він не міг встати нічого. Очевидці автотрощі кажуть, що автомобіль Смарт повертав ліворуч заїхати у двір. А керманич Форда здійснював обгін. Ми повертали цю цей будинок. За нами була колона, але він. Повстрічний і пішов. Отак ну, сказано було. Ось тут стояли машини і так, так доповідали. Водій так і пояснював, що він. Бо він сам тормозив, він знав, що робиться, як він, як він виключив. Ну, мені так сказав, водій, що тут був, він вже поїхав, бо ще я без пам'яті очнувся. Я їхав, третій за тією машиною що за те, що на дорозі. Той фор, що там з лівої сторони. Вже почав мене обганяти, мене і ту, що передо мною, а та вже була, мала в двір повернути. І так навіть нічого не, не, не тормозив, нічого так, як, як їхати, так щоб, і далі. Тих подоставали з машини, вони повиходили там. А з цієї машини чоловіка старший такий, за 50 років вже, то шутка забрали. Хто винувати в аварії, з'ясовують слідчі. Там от бачите, є два бази, підуть, встановлюються, тоді тільки зможуть сказати. Шестеро людей там, можливо, діти були. Дітей не було. Всі дорослі, повнолітні всі. За попередньою інформацією, керманичі, нібито були тверезі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Стало відомо подальшу долю пошкодженої від ворожого обстрілу багатоповерхівки на вулиці Озерецькій. Як показали висновки експертизи, перший під'їзд, який фактично прийняв на себе удар, непридатний для проживання та підлягає демонтажу. У другому ж найбільше постраждав технічний поверх, проте його можна відновити. Після знесення аварійної частини будинку буде призначено додаткову експертизу, аби впевнитись у відсутності прихованих пошкоджень і переконатися, чи безпечно людям повертатися до власних осель. Почекри дуби і продали їх як дрова. Ось ми під'їжджаємо до лісу біля села Гайове Луцького району. Місцеві нам повідомили, мовляв, тут повно дубових колод без бирок і їх кудись вивозять. Не тікайте, не тікайте. Як тільки зобачили журналістів, водій лісовоза зачинився і не виходить. Схоже, лісничий чомусь чимдуж накивав звідси п'ятами. Викликаємо поліцію. Я за камеру не буду. будете будете, ви ліс везете. виходьте. Місцеві жителі завчасно сфотографували це місце, дубові колоди, на котрих тоді були бирки, і чекали, коли то хто приїде їх забирати. Волинські лісівники ж показують майстер-клас, як господарювати в лісі. Територія виглядає так, наче якийсь бедлам. Колоди дуба розкидані і вже чорніють під дощами. Невже ці зрізані дуби поїли короїди? Біля лісу? Ось тут лежать дубові колоди. Лежать деякі бирками, частина взагалі без бирок, хаотично. Поруч вантажівка, котра вже завантажилась. Я від підприємства представник Яке підприємство. Це не має значення. Має значення ну, ліс везете? Є компетентний орган, який це перевіряє. Є ТТН, тут все написано. Журналісти є. теж мають право дізнаватися. Везеться дрова дух. Дрова Так. Да. Ага, а ті колоди то теж дрова не довантажені. Ні, то ви хочете, можете залізти на машину, подивитись, підкрити, що там таких покажіть нам ті дрова. Завантажений ліс, наче надійно схований від людських очей. Так одразу і не побачиш, що там везуть і як виглядають дубові дрова. Представник підприємства тримає в жмені документи, але роздивитись їх не дає. Чотири куби навантажувалися в одному місці. Почекайте, місті. почекайте, покажіть ми... Є так само навантажувалося. Вісім кубів, кубів навантажувалося в іншому місті. Все є виписано, 12 кубів автомобіль виписаний. А та машина, яка тільки нас побачила, швиденько поїхала. Я не, це не знаю, хто? хто це такий. Ви стояли з ним. Якісь хлопці ну, якісь злодії, питалися. Тому, що, забрати що питалися? У чому дрова купити? Ні, питалися. Ми навантажуємось. О, 30-го числа сьогодні виписані. 30-го сьогодні? Покажіть, на кого? Твердівське лісове господарство. Автомобільний перевізник. Покажіть, хто? Вам ківерцівське лісове господарство виписує. No. Ви в держави берете, покажіть. Ну no, подивитися, чого ви себе є компетентний орган, який це дивиться. Пока... Все виписано. Покажіть, якщо все чесно. Я не зобов'язаний Покаж... вам показувати. Тим часом під'їжджають поліцейські. Майже синхронно із ними з лісу викочується лісничий, та сама автівка, котра дременула від нашої знімальної групи. Пане лісничий, а чому ви від нас втекли, як ми тільки під'їхали? Я не втікав, я був на огляді лісних масивів. А що ви виписували, що там везли? Дрова? Ну так, повезу. Дрова. Все згідно аукціону. Чи, бува, не стається так, що з ділової деревини та ще й з дуба знімають бирки і за безцінь продають його як дрова? Просимо поліцію з'ясувати, зокрема, перевірити якість завантажених колод, їх кубатуру і чи то справді ось так виглядають дубові дрова. Ось тут лежать, схоже, вже свіжіші дубові колоди зрізані не так давно, як інші, але бирок не видно ні з одного боку, ні з іншого. Добре, розберумо. Оці всі з цього боку, оцей немає, цей має. Оцей здоровий теж немає. А з цього боку той немає. А там є? є вона у цьому, Мирослав? На цьому нема. нема. Схоже, завантажували дубові колоди як дрова, саме з цього місця. На землі свіжі сліди. З відкритих даних бачимо фото автівки з цієї локації і ТТН. Мовляв, перевізник везе дуб на фірму Оствуд. То з, поміж іншого, виробник дубових ламелей на експорт. Втім, у цій історії більше запитань не до фірми, котра купила лісопродукцію на аукціоні, а до лісівників, у котрих дуби повиростали в дрова. Лісничий пояснює, мовляв авто посортували у вантажівці дрова, а на землі вже діловий дуб. Ті, що були завантажені спочатку чотири куба. У нас є ділянка, яка в розробці, то це вони зрізані вже в 25-му. А ці дрова лежать з 24-го року. Це десь тут в Сокиричівському лісництві їх зрізали? Так. А з квитка така, є на ту ділянку. На яку? «На ту, де зрізали. «Що це була зарубка у вас?» Ну які В суті, це вибіркова санітарно-вибіркова рубка? А то його корідні, так? Ні, ну це цей лежить уже скільки. Чи був на рубку дубів лісорубний квиток, лісничий так толком і не відповів, спихнув на попередника. Як ці дуби обліковували і як про них звітували, і чи звітували, невідомо. З 24-го року тут а, був е, другий лісничий, я тут працюю тільки е, третій місяць, то цю всю продукцію ми відправляємо, щоб було на залишку. А ти, то там є дубом по 100 років всім. Ну, мабуть, що є. То ви ж фахівець, ви лісничий, mm. ви тако подивитесь не так, як ми глянули. Покажіть нам, що ми розбирали. Мабуть, що є. Ну як, мабуть, ну, так є, як розбирали? Давайте подивимося, ну, ходіть. Ви... Покажіть нам, я вас питаю за якийсь дуб, а ви нам скажете, чи йому є 100 років, чи немає. Це не є перший, це, це вже йде вверх. це вже верх, бачите, вже йдуть голяки. тут немає. Ну, допустим. Так якби по цьому ми не можемо оприділити йому років, бо то треба би так, якби по пнях. Ага. А пні вже забрали. Ну да. так по чим лісівники продавали такі дубові дрова. Нарешті кажуть. Загружено 12 кубів. 1750 гривень за куб продається. Дрова. Промислового використання, такі як ми зараз навантажені ними. Цю продукцію на що везете? На дерев'яну тріску і дрова брикет руф називається. Правоохоронці ходили, дивились, заглядали, розглядали такі з вигляду добротні дубові колоди, але на місці не могли сказати, бачать вони якісь порушення чи ні. Але як тільки ми від'їхали і ще не встигли добратись до Луцька, як слідчим тут же розвиднілось. Повідомили, мовляв, у лісівників з дубовими дровами все законно. Невже так швидко і кубатуру перевірили, і якість дерева? деревини на кавовій гущі вгадали. Бо ж справді, нащо досліджувати, скільки колод ділової деревини досі лежало на галявині, скільки з них раптово стали дровами, перевіряти лісорубні квитки, якщо самі лісівники толку не виведуть. А так і поліцейські не перетрудились, і лісівники не в збитках. До слова, куб ділового дуба нині на ринку вартує від 17 тисяч гривень, а ці колоди продали у 10 разів дешевше. На лищук Мирослав Кутимчук, телеканал Аверс. Сьогодні на Волині судять одного із керівників сотої бригади. Йому інкримінують недбале ставлення до військової служби. Справа стосується преміювання військовослужбовців. Мовляв, бойові виплати нараховували тим, хто на лінії фронту під ворожим вогнем на той час не був, тиловим воякам, принаймні так кажуть слідчі ДБР. Правоохоронці нарахували, що нібито трьом військовим чотири місяці безпідставно виплачували додаткову винагороду. Пересвиплату з космосу на частину частини космос тисяч гривень е і долучнують по підім е документів. Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для цих виплат, особисто підписував такі накази. Відповідно, не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Загалом військовослужбовцям було безпідставно виплачено понад 1 мільйон 200 тисяч гривень бойових. Нині слухають підполковника тодішнього начальника штабу і першого заступника комбата. Той диву дається, звідки виплив кримінал із бойовими виплатами. Мовляв, бути такого не може. Я не знаю, як це сталося. Такого в принципі не могло статися. Що вам відомо з приводу перебування цих військовослужбовців, з приводу перевірки їх наявності військовій частині, перевірки виконання ними цих обов'язків? На той час військовослужбовці виконували бойові завдання на напрямку. Чисельна штатність особового складу батальйону вона часто мінялася. Можливо, де. Можливо, хоча я не можу стверджувати і по документах воно не підтверджено, що даний військовослужбовці воюють суд. Облік особового складу, облік особового складу ведеться в безпосередньо в підрозділах. Каже, командири підрозділів або головні сержанти щоденно здійснюють перевірку особового складу, хто де знаходиться, і фіксують у книзі вечірньої перевірки. Ця ж книга вечірньої перевірки вона є підставою для того, щоб відпрацювати командиром підрозділу, рапорт. Для зарахування військовослужбовця в списки для скажімо так, надання грошової винагороди. Ці списки співрозділів вони омим порядком, окремим порядком предоставлялись представлялись в штаб батальйону, Відпрацьовувався загальний список на батальйон, за батальйон і направлявся в управління бригади. На підставі цього рапорту нараховувалась грошова винагорода. Пригадує, що, напевно, він і підписував загальний рапорт за батальйон, а ще разом з групою персоналу перевіряли такий рапорт. Перевіряв по факту, чи немає в тому списку людей, які там знаходяться в відпустці, відряджені, хворі. Особисто ви не перевіряли наявність. Особисто подекуди перевіряв, але частково. В окремий підрозділ. Окремо якесь відділення, тож у яких стінах тримала оборону трійка премійованих військових, з'ясовує у свідка прокурор, де перебував даний службовець у період часу жовтня 23 го року, по 24-го року? Значить, ну точно я не можу сказати, де він перебував, але то, що він знаходився безпосередньо в районі виконання бойових завдань, це точно. Між тим, частину документів, схоже, так ніхто вже й не побачить. Як чуємо, знищені внаслідок ворожого обстрілу. Втверджено факт знищення відповідної документації, зазначено суму матеріальної шкоди, яка була заході з нас ворожих снарядів, розташування штабу та зазначено проєкт перед документів, які були знищені в ході власне наслідок вказаного авіаудару. Обвинувачений командир військової частини запевняє, що його вини у нарахуванні бойових нема. Мовляв, усе робив по закону. Можливо, хтось десь з моїх підлеглих допустив якусь помилку, От. ну суд розбереться. Винні, відповідно, хтось буде винен, будуть винні, понесуть відповідальність. Ну вже зараз наразі судять вас. Тобто вас Але... е військова прокуратура вважає, що ви винні. Скажіть, ви е там в тому прибіюванні розбирались, дивились, якусь службову перевірку проводили. Ви знайшли там якісь порушення? Я Хто це? Я себе винним не вважаю. А далі, як, як суд буде, як суд вирішить? Припускає людський фактор, може хтось незумисно щось наплутав. А взагалі при перевірці ви проводили військовій частині такі факти справді були? Чи, чи на вас наговарюють? Були факти, коли людина десь робить помилку, там внесе прізвище повторно два рази, то тобто із чисто машинально. А так, щоб. То тобто спеціально це робив, таких фактів не було. Винен військовий командир у недбалості чи ні, поки невідомо. Ще мають заслухати шістьох свідків. Наразі йому загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Котимчук, телеканал Аверс. У Луцьку ветерани війни та військовослужбовці можуть отримати адміністративні послуги без черг і бюрократії. У центрі надання адміністративних послуг для них діє пріоритетне обслуговування. А також спеціальні виїзні прийоми мобільним адміністратором. От СНАП і є єдиним вікном для ветеранів, де надаються не тільки соціальні послуги, а надаються послуги щодо відновлення документів, виготовлення біометричних документів, реєстрації актів цивільного стану, реєстрації транспортних засобів. Окрім того, якщо треба якісь допомоги призначити, якщо треба дозвіл, наприклад, на виїзд дитини, військовослужбовця за кордон, це все можна оформити в на. Нашому ЦНАПІ і навіть реєстрація транспортного засобу для ветерана теж надається позачергово. І у ЦНАПі міста Луцька у ЦНАПі Луцька ветерани війни, військовослужбовці та члени їхніх родин можуть отримати понад 470 послуг швидко і з повагою. Зайшов одразу дуже приємно зустріли. До дівчат на рецепшені талончика дали, сказали, що так як учасник бойових дій без черги привели на одне місце на консультацію. по приписці, потім піднявся на Перестрасую транспортного засобу там теж дуже приємні дівчата, дуже гарно зустріли, все швидко, гарно зробили. І зразу пішов на закордонний паспорт, віддав закордонний паспорт, зразу раз раз проплата прямо на місці. Все зроблено, знаєте, як кажуть, для людей в нас тобто сервіс, підтримка, надання послуг центру адміністративних послуг дуже великий респект. Окрім обслуговування, в самому ЦНАПі є ще дві філії, шість віддалених робочих місць по громаді, та що середи фахівці приймають усіх ветеранів прямо в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади. Ну, найбільше цікавить питання на лікування: подати документи на лікування, ну, так само за облік житловий поцікавитися на землю на чергу встати, які ще є можуть. Бути допомоги, на що не треба нікуди ходити, все на місці, і це прекрасно, на мою думку. До слова, цьогоріч, 2 липня, ЦНАП Луцька відзначає 12 років з дня відкриття. За цей час він став не лише адміністративною установою, а сервісом з людським обличчям. Тут кожен захисник та його родина в пріоритеті. У ЦНАПі зізнаються, що день вони працюють з вдячністю і з повагою до кожного відвідувача. До 30 тисяч побутових споживачів Волині мають заборговані за електроенергію більше ніж за три місяці. Таку інформацію повідомили у енергопостачальника Волині Електрозбуд. Ця сумна статистика спостерігається щомісяця. І, хоча, у порівнянні з березнем сума загального боргу волнян зменшилась на 20 мільйонів гривень, все одно вона залишається великою понад 60 мільйонів гривень заборгованості серед жителів області. Однією з причин виникнення заборгованості самі споживачі називають проблему з додатком Приват 24 Чотири, у якому перестала відображатись інформація про стан рахунку за електроенергію. Споживачі скаржаться, що через це вони дізнаються про свій борг не відразу, що призводить до неприємних наслідків. Ми, як відповідальний постачальник, надсилаємо споживачам паперові рахунки, і також наші споживачі, які підписалися на електронні сервіси, отримують електронні рахунки і бачать суму до оплати за спожиту електроенергію. Крім традиційних способів інформування споживачів, таких як особистий кабінет та електронна пошта, Волинь Електрозбут провадив додатковий персоналізований спосіб комунікації розсилку повідомлень у вайбер Viber. спершу вайбер-сповіщення Viber було як додатковий канал комунікації, а зараз це ефективний і постійний сервіс для наших клієнтів. На цьому на електронних сервісах, і в тому числі на вайбер-сповіщеннях, нас вже понад 110 тисяч споживачів підписатися на цей сервіс. Можна через наш сайт, через офіційну сторінку заповнити заявку, можна через зателефонувавши до нашого кол-центру на гарячу лінію 0800 300 521. І також можна завітати до нашого центру обслуговування клієнтів, до наших і наші фахівці допоможуть заповнити форму для отримання сповіщень через Viber. Варто пам'ятати, що рахунки за електроенергію потрібні. Ібно сплачувати вчасно. Якщо платіж не здійснено, до 20-го числа наступного місяця настає заборгованість, і постачальник отримує право подати попередження про відключення від енергопостачання. Перш за все, ми, як відповідальний постачальник, намагаємось уникнути відключення самого споживача боржника. Ми через наші всі доступні сервіси нагадуємо про споживачам про необхідність оплати. Також робимо певні публікації в Facebook сторінці на Фейсбук сторінці, щоб споживачі і вчасно подавали показники лічильника, адже від цього залежить точність рахунку за спожиту електроенергію. Перед самим відключенням наші фахівці. Намагаються дозвонитися до споживача боржника і нагадати про те, що він має розрахуватися той самий день, коли ми проводимо вже відключення, наші фахівці також переглядають ретельно виписки банківські, дивляться чи можливо хтось заплатив останній день, і також, вже якщо є оплата, то вони вилучають з переліку на відключення тих споживачів. За процедурою офіційний запит до оператора системи розподілу подається одночасно з надсиланням попередження споживачу і оточнюється за день до запланованого відключення. Відключення ж виконується оператором. Системи розподілу у вказаний в попередженні день, ну, у випадку наявності боргу за спожити електричну енергію, постачальник цього споживача може ініціювати процедуру відключення. Згідно правил розрібного ринку, у такому випадку він повідомляє свого боржника і оператора системи розподілу. В нашому випадку Волиня Боленерго. на основі цієї інформації Волиня Боленерго вже проводить ці організаційно-технічні заходи з самого безпосереднього відключення споживача, тобто від'єднання його від електропостачання. У випадку відключення, окрім самого боргу, Живач повинен буде ще сплатити додаткові послуги, такі як відключення і підключення, тобто то, що безпосередньо виконав оператор системи. Тому у разі неоплати ви отримаєте не тільки ще додаткові фінансові витрати, а також порушуєте енергетичну стійкість системи. Як зазначено на сайті Волиньобленерго, вартість таких послуг станом на червень 2025 року становить 821 гривня 50 копійок загалом у разі проведення робіт в електролічильнику на комутаційному апараті та 2408 гривень 90 копійок загалом у разі проведення робіт на повітряній лінії. Бувають випадки, коли обсяг електроенергії, який фактичний, не відповідає тому, який зафіксований в платіжках в рахунках, які отримує споживач від свого поста. Чому так відбувається? Це відбувається у випадку відсутності показників на перше число волинь Боленерго, і тоді ми змушені, згідно діючих правил, проводити нарахування посередньодобовому на основі аналогічного періоду попереднього року, який не завжди може відповідати фактичним обсягам. Як це уникнути? Досить просте правило. У вас є 5 днів, 2 до першого числа і 3 після першого числа. В цей період вам необхідно передати показник. Одним з багатьох методів, які є у нас на сайті відображення. У випадку, якщо ви передасте цей показник, обсяг електроенергії, який ви спожиний, буде відповідати тому, який у вас зазначений в платіжці за відповідний місяць. Нагадуємо, що саме у ці дні триває передача показників за спожиту електроенергію, тому не зволікайте. Несплата рахунків веде за собою не лише особисту заборгованість та витрату додаткових коштів на повторне підключення. Несплата рахунків ставить під загрозу стабільність роботи енергосистеми. Кожен українець має усвідомлювати свою відповідальність та оплачувати отримані рахунки за спожиті послуги, адже це важливий внесок у спільну перемогу над ворогом.